Єнот Грицько, до того як потрапити до нас, довгі роки жив у компанії свого брата. Вони росли разом від самого народження, але, на жаль, буквально за декілька місяців до переїзду до нас брат Грицька загинув. Єноти досить компанійські тварини, і я бачила, що Грицьку дійсно не вистачає друга. Але підтримувати розведення таких тварин я не хотіла, тож купувати єнота в розпліднику я не планувала. Натомість чекала, можливо, якась тваринка шукатиме нові руки. Так і сталося. Одного дня я побачила оголошення від контактного зоопарку про продаж одного з єнотів за дуже помірну суму і вирішила, що це гарна можливість для Грицька знову віднайти дружбу. Хоч певний час я вагалась, не знала, чи зійдуться характерами два дорослих хлопці, декілька ночей не спала, уявляючи, як буду розбороняти їх у випадку бійки. Але в день приїзду Люцика, так ми назвали новенького, я просто відчула, що все буде добре, і вирішила одразу знайомити хлопців. Перша зустріч пройшла неймовірно спокійно, і вони одразу поладнали. Люцик живе з нами трохи більше місяця, і за цей час я помітила позитивні зміни в моральному стані Грицька. Компанія йому явно на користь.